Щось привезли з минулої поїздки з Куп'янщини?
Да. До речі, з Куп'янщини і привіз. З Харківщини, з Куп'янщини і привезли. Тоді, коли ми з вами спілкувалися, зареєстрований законопроект про стимулювання, реальне стимулювання процесів залучення до лав Збройних сил України. Скільки ми не їздили, і в крайню нашу поїздку, коли ми спілкувалися з хлопцями, вони кажуть, єдиною мотивацією сьогодні, на жаль, або на щастя, так вийшло, є фінансова мотивація.
Угу.
І ми запропонували, зареєстрували свій законопроект і запропонували виплачувати при добровольному підписанні першого контракту 1 мільйон гривень. Коли мені розповідають, що на це грошей немає, я кажу, давайте просто сідати і розбиратися. Коли у вас відбувається так звана бусифікація, ви берете людей з вулиці, ви витрачаєте на утримання, на форму, на зарплату так звану, на набої, на підготовку, на логістику, на багато інших речей.
Угу.
Потім ви везете людей в бойові бригади, і за цим маршрутом вони у вас губляться. І станом на сьогодні понад 200 тисяч людей знаходяться в СЗЧ.